Наче музика наша мова, і вранці, коли сонце сходить, і вдень, коли блакить на небосводі, вечорами із тишою в змові пригортається до душі ніжне слово в розмові, а у ніч тривожну муза знову дарує віру у силу слова. Під прицілом війни не стихає слово, не вбити нікому нашу мову. Лють до ворога спочинку немає, а десь на світанку свіча догорає. Такі випробування послала нам доля, вже сльози щорніли, слова запеклися, а хочеться, аби весна аж додолу, а хочеться жмені хоч трішечки тиші, щоб серце відчуло, бо лють така в ньому, бо лютий ще, лютий. Ми ж зла не бажали нікому. Де взятися слову, бо лиш порожнеча, де взятися слів, бо їх вже бракує. Де взятися слову? Воно вибухає із нестерпного болю. Важко поетичні слова писати, а ще важче у цей час тривожний мовчати. Слово має силу, не треба мовчати. Любимо ми Україну, родини свої, свої хати. Тож нехай лине поетичне слово із наших душ, і нехай воно йде у простір, який, ми сподіваємося, буде мирним.
Я Україна, вся в дивах і кривавих руїнах, понівечена ворогом вмить, ще вчора красива моя Україна спаленим полем довкола лежить. Танки ординські понівечили вроду, золотаву пшеницю ворог стоптав, в сльозах матерів не знайти уже броду, бо зранений син в ріднім полі упав. День у день вогняні тут заграви, поселилися в селах гіркі полини, і в боях невимовно жорстоких і кривавих рідну землю боронять сини. Ворожі ракети руйнують святині, невблаганно розгулює смерть, від болю схилили ми голови нині, все ж б'ємося, щоб знищити ворога вщент. Ще стільки кривавих шляхів і крутих Нам пройти і в окопах засніжених жити, за себе стояти і за убитих отих, що перші пішли батьківщині служити.
Називається «Посестра». Ти рятувала хлопців на нулю, із поля бою зранених їх витягала, і от сама загинула в бою. А мама дома так тебе чекала. І посивілий тато із порога вдивлявсь у синю-синю далечінь, туди, де за селом виднілася дорога, і від тополі на дорозі спала тінь. Малі сестричка з братом вибігали аж за село, де колосилися поля, і кожен день букети із волошок наривали. Їх так любила старша них сестра. Вони у Бога кожен день просили, щоб захистив, тобі життя зберіг. Та, певно, вся Україна молилась. Господь не в змозі захистити всіх. О, доню, Ясочко, ти мала нині весільну сукню білу одягти, а привезли у формі, в домовині. На нас не глянеш, не всміхнешся ти. Ти тата й маму більше не покличеш, і в гості звідти не приїдеш вже. І не обіймуть твої руки наші плечі, і не промовиш: мамо, я люблю тебе. Глянь, побратими сумно похилили в тяжкій задумі голови свої, так гірко на душі не захистили свій оберіг, їм даний на війні. Така була тендітна, як ромашка, їх медикиня, наче світлячок, із поля витягне, хоч як їй буде тяжко, і відговорить від страшних думок. Ти вічним сном спочинь, посестро мила, а ми відплатимо за смерть твою. Ще пошкодують, що на світ з'явились, хто бив тебе і побратима у бою.
Дорогі парфуми, у дітей були модні луки. Ми вдягали на різні свята і віночки, і вишиванки, були шафи добром багаті і щасливі чарівні ранки. Ми так мріяли, сад садили і навчали дітей старанно, в Бога долі для них молили, і жили ми багатогранно. Та війна нас вдягла у чорне, і обличчя умить посіріли, бо війна убиває безжально все, що вчора ми так любили. Не віночки, а чорні хустки одягли зовсім юні вдови, і на місці життя лиш пустка від міст сходу колись чудових. Не казкам мами діток вчили, щоб під бомбами виживали, одежину якусь хапали, щоб дитя не замерзло в підвалі.
Та мужчини, боги українські, не скорились на полі боя, одягли строгий піксель і берці, узяли замість плуга зброю. Не за моду і не за прикраси в бій ішли і дітей захистили. Десь гарцюють зірки папуаси, а у нас не костюми, могили. І обітницю собі давши, одягнувсь президент у хакі. Доки миру не буде завжди, буде він камуфляж одягати. Не болить наше горе чужому в білім домі тупому дяді. І не вдяг костюм на догоду президент, щоб будь при параді. Є обітниця, є сила духу, є душа, що болить нестерпно, і над нею поки що піксель, бо держава останні жертви. Як хотіли б ми всіх вернути, цілувати обличчя милі, скільки ж їх між зірок на небі крила янгола мають білі. Мрієм ми, щоб герої наші повернулись живі додому. Нам вони дорогі і найкращі, рідні в одязі, у любому. У окопах, у сірім строї, що обагрений потом і кров'ю. Вони наші рідні герої, ми чекаємо їх з любов'ю.
Линуть журавлі понад водою і лягають зерна у ріллю. Чуєш, Україно, я з тобою, і тривогу, і радість розділю. Навіть подих неба тут незвичний, незбагненне батьківське тепло. І пісні журливі, і величні, не дитинства мого джерело. Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок, і нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок. Дивиться згори небесна сотня, йдуть герої в небо без вагань. Ми не можем зрадити сьогодні їхніх світлих мрій і сподівань. І до Поки світ, допоки люди, і допоки сонце в небесах. Україно, я з тобою буду на усіх дорогах і стежках. Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок, і нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок. Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок, і нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок. Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок, і нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок.